Доброго дня, друзі! Мене звати Таня і я рада вітати вас на моєму каналі про кундаліні-йогу Таня Ом Намо. Сьогодні ми разом з вами зробимо медитацію, яка допоможе зняти стрес та очистити розум. КундалініЙога пропонує прості, але дуже ефективні техніки для відновлення внутрішньої гармонії та балансу. Давайте розпочинати нашу практику. Для початку сядьте у просту позу зі схрещеними ногами. Ваша спина має бути рівною, плечі опущені вниз. Якщо вам важко сидіти в такому положенні, ви можете сісти на стілець, щоб ваші стопи торкалися підлоги. Закрийте ваші очі, сконцентруйте увагу в області міжбров'я, покладіть руки собі на коліна долоньками вверх, зробіть великий вдих через ніс і видихніть також через ніс. Розслабте все своє тіло, а хребет продовжуйте тримати у рівному положенні. Ще зробіть вдих, видих, і ще вдих, і видих. Зосередьте свою увагу на диханні. Вдихайте позитивну, чисту енергію, а видихайте усі турботи і напругу. Вдих і видих. Наша медитація сьогодні допоможе вам звільнити розум від хаосу і наповнитися спокоєм. Давайте зараз відкриємо простір мантрою Онг Намо Гурудев Намо і попросимо захисту у вищих сил мантрою Адгурей Наме, Джугадгурей Наме, Садгурей Наме, Сірі Гурудавей Наме. Кожну з цих мантр ми співаємо по 3 рази. Зараз складіть свої долоньки в намасте в області біля грудного відділу, притисніть ваші великі пальці до грудного відділу, спина рівна, маківку тягніться вверх, зробіть великий вдих-видих. І вдих, щоб розпочати. Онг Намо Гурудев Намо. Онг Намо Гурудев Намо. Онг Намо Гурудев Намо. Адгурей Наме, Джугадгурей Наме, Садгурей Наме, Сірі Гурудавей Наме. Адгурей Наме, Джугадгурей Наме, Садгурей Наме, Сірі Гурудавей Наме, Адгурей Наме, Джугадгурей Наме, Садгурей Наме, Сірі Гурудавей Наме. Зробіть зараз великий вдих через ніс і затримайте дихання на 10 секунд. А долоньками продовжуйте тиснути одна на одну, тягніться маківкою вверх, плечі вниз. І з видихом обережно розслабтесь. Почнемо з простого, але дуже ефективного дихання. Техніка дихання для заспокоєння розуму. На вдиху ми рахуємо до 4, затримуємо дихання на 4 рахунки, а потім робимо видих також протягом 4 секунд. І знову робимо вдих протягом 4 секунд, знову затримка дихання на 4 рахунки і видихаємо протягом 4 секунд. Це допоможе врівноважити розум і стабілізувати емоції. Давайте зараз виконаємо цю техніку протягом 2 хвилин. Складіть руки собі на коліна долоньками вверх, заплющте свої очі. І починаємо. Робимо вдих, 2, 3, 4, затримка, 2, 3, 4, видих, 2, 3, 4, знову вдих, 2, 3, 4, затримка, 2, 3, 4, видих, 2, 3, 4, знову вдих, 2, 3, 4, затримка, 2, 3, 4, видих, 2, 3, 4, вдих, затримка, видих, вдих, затримка, видих, вдих, затримка, видих, вдих, затримка, видих, вдих, затримка, Видих. Вдих. Затримка. Видих. Зараз зробіть глибокий вдих. Затримайте дихання і тримайте, скільки можете утримати. Підтягніть пупок всередину і стисніть свої м'язи проміжностей. Маківкою тягніться вверх. І з видихом розслабтесь, відпустіть своє дихання і продовжуйте знаходитись у цьому медитативному стані з заплющеними очима. Дихайте вільно, спокійно. І давайте переходити з вами до наступної вправи. Тепер ми переходимо до нашої медитації, до нашої наступної вправи. Це основна медитація сьогоднішнього заняття з мантрою Сат-Нам. Це одна з основних мантр кундаліні-йоги, що означає істина – це моя ідентичність, істина – це моя сутність і істина в мені. Повторюючи цю мантру, ми очищаємо розум від зайвого і відкриваємося до внутрішньої істини. Ми співатимемо цю мантру з заплющеними очима, увагу будемо концентрувати в області міжбрів'я. Наші руки будуть підняті вверх. Зараз я вам все поясню. Ми сідаємо з вами на п'яти сідницями. Відчуйте, як ваші сідалічні кістки прямо торкаються кожної вашої п'ятки. Ми підіймаємо руки над головою в замок. Наші великі пальці переплітають один один. Якщо ви чоловік, ваш правий палець накриває лівий. Якщо ви жінка, ваш лівий палець накриває правий. Ваші вказівні пальці тягнуться вверх. Тобто пальцевий замок, а вказівні пальці тягнуться вверх. Ми підіймаємо цей пальцевий замок над головою. Наша спина завжди знаходиться в рівному положенні. У цій позі ми будемо співати мантру Сат-Нам 5 хвилин, але тут ми також будемо використовувати дихання. На звуку Сат ми втягуємо пупок всередину, а на звуку Нам ми розслабляємо живіт. І це має виглядати так. Сат-Нам, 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 Сат-Нам. Не напружуйте сильно усе своє тіло, ви маєте тільки підтягувати пупок всередину. Давайте виконаємо цю вправу протягом 5 хвилин. Також в кундаліні-йозі ця медитація вважається медитація, за допомогою якої ми викорінюємо своє его. Переплітайте пальцевий замок, Руки над головою, очі заплющені, увага в області між брів і починаємо. Нам, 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 нам. Ми вже виконали одну хвилину. Якщо ви відчуваєте, що трохи втомились, можете опустити руки, трішки відпочити і потім знов продовжуйте. Нам, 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 нам. Ваші руки прямі, лікті прямі. Пальцями вказівними тягніться до стелі. Нам, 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 нам. На мантрі сат. Втягуємо живіт всередину, на мантрі нам розтягуємо пупок. Нам, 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 нам. Тримайте увагу в області міжбров'я, ми вже виконали більше. Нам, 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 нам. Тримайте увагу в області міжбров'я. Ми вже виконали 3 хвилини, залишилось ще 2. Продовжуйте, ви такі молодці. Нам, нам, нам.
Нам, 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 нам. Молодці, залишилася ще одна хвилина, продовжуйте. Нам, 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 нам. Зараз зробіть великий вдих. Затримайте дихання, підіжміть м'язи проміжностей, пупок всередину і добре напружте все своє тіло, а вказівними пальцями тягніться вверх. Витягуйте енергію вверх, тримайте дихання, скільки можете утримати. І з видихом відпустіть дихання і обережно розслабтесь, покладіть руки собі на стегна долоньками вверх. Відчуйте, як ця медитація змінила ваш стан. Продовжуйте тримати увагу в області міжбрів'я. І обережно знов переходьте в положення зі схрещеними ногами і медитуйте. Зараз для того, щоб посилити ефект нашої медитації, складіть руки в г'ян-мудру, великий палець до вказівного і покладіть їх собі на коліна. Це допоможе вам глибше зануритися в процес і зосередитися.
Тримайте зараз свої руки в г'ян-мудрі. Продовжуйте медитувати, а про себе спробуйте зараз продовжувати проговорювати мантру. Сат, на, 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 сат. Відчувайте, як ваше тіло і ваш розум очищується. І зараз повільно почніть глибше дихати і повертати свою увагу до навколишнього простору. Відчуйте, як ваше тіло наповнене спокоєм, а розум чистий і ясний. Зробіть ще кілька великих, глибоких циклів вдихів і видихів. Вдих через ніс, видих через ніс. Як ви зараз почуваєтеся? Помітьте, як змінився ваш внутрішній стан після цієї медитації. Зараз ми закриємо з вами простір, складіть ваші долоньки в намасте біля грудного відділу, великими пальцями торкніться грудного відділу, маківка тягнеться вверх, очі заплющені. Зробіть глибокий вдих-видих. Видих. І ми проспіваємо зараз з вами мантру Сат нам 3 рази, довгий сат, короткий нам, істина в мені. Вдих, щоб розпочати. Сат нам. Сат нам. Сат нам. Сат нам, друзі, зробіть маленький уклін. Поцілуйте зараз свої долоньки. Обійміть себе міцно-міцно. Скажіть собі слова любові: я люблю тебе. Я вдячна тобі за все. Я завжди з тобою, моя дівчинка або мій хлопчик. Поцілуйте себе в ліве плечко, в праве плечко. Ще сильніше обійміть себе.
І коли будете готові, відпускайте себе і розслабтесь. Ця медитація – прекрасний інструмент для зняття стресу та очищення розуму. Ви можете використовувати її щодня, щоб знайти спокій навіть у найскладніші моменти свого життя. Друзі, а якщо вам сподобалась ця медитація, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки. Ставте лайк цьому відео і діліться ним зі своїми друзями. Напишіть у коментарях, як ви себе почуваєте після практики і які теми вам цікаво для майбутніх відео. А я дякую вам за те, що ви були сьогодні зі мною. Бажаю вам спокою та гармонії. Сат-нам!